Вітаю вас у прямому ефірі. Програма «Після мова». Як завжди, ми говоримо про актуальні події, що трапилися у нашому місті. Телеканал СК1 вирішив провести невеличкий соціальний експеримент, і це була прихована камера. Що, як і чому, що з того вийшло, ми дізнаємося сьогодні у ефірі. І в гостях у нас журналіст телеканалу СК1 Андрій Іванюк.
Доброго дня, доброго вечора, звичайно. Ну, я пропоную для початку розпочати дивитися те, що ми зробили, щоб люди розуміли, про що ми хочемо поговорити.
Я приймаю вашу пропозицію.
Давайте.
Давайте подивимося спочатку відео.
Олександр, його велосипед, прихована камера, прихований мікрофон та крадій. Побачимо, як житомиряни відреагують на наш розіграш. Замок потерял. Ну вот, документы мои. Это мой велосипед, я просто ключ потерял. Женщина, можете мне, пожалуйста, помочь на одну секунду, подержать тормоза, чтобы не слетели?
А це ваш велик?
Да не, не мой, блин, прошу, в центре города возле школы краду велик. Конечно, мой.
Ну, если зараз-
Вот тут зажмите просто. Если сейчас что. Я знаю, сейчас крадут велики, он у меня на замке прицеплен. Просто что мне...
Если мене зараз міліція Я допомагаю вам красти велосипед.
Да яка милиция?
Ви? Тормоз.
Виталий, можешь, пожалуйста, помочь? Так, подержать, пожалуйста, на высоте, вот с этим.
Take it to the bridge, break it down like demolition. Copy that 18 breaker 19. Hacked into the server, we're live and online. Break through the firewall disguised as a rap tune, a Trojan horse virus. Crash another chat room, dub plate daggers, cutting the sound. It's like control alt delete the way I'm shutting them down. It don't stop, won't stop, and can't ever end. It's 100 BPMs in the blend. We're setting trends from way back to when. A little something to soothe your state of mind like Zen.
Вы можете помочь, пожалуйста?
Давайте.
2 секунды. Можешь приподнять? У меня, по-моему, подшипники слетели.
Ну,
Можете, будь ласка, потримати, зажати і потримати 2 секунди?
газ включить. Газ включить.
Ні, да, типа газ включити. Отут потримати і підняти, щоб я з подшипниками своїми розібрався, вже всі руки чорні від цього. А?
Що ти робиш?
Нічого.
А?
Нічого, велосипед свій.
Ще докажи, що це твій велосипед.
А як докажете, що не мій?
А докажемо, що ти його ріжеш замка.
Так я потеряв ключа.
Ну, потеряв ключа.
Та серйозно, мужики, ви що, я ключа потеряв?
А? Ну це ж по металу треба вибирати різати. Ну, це твій велосипед.
Та мій велосипед, кажу.
А? Ні? Що не різав, а?
Можете помахати ось сюди, це скрита камера, ми перевіряємо людей, як вони реагують.
А.
От такий експеримент від телеканалу СК1. Трішечки поясню вам. Ми вирішили перевірити людей на байдужість. Що ж будуть робити житомиряни чи свідомі вони громадяни нашого міста, якщо хтось серед білого дня дістане пилку і буде пиляти замок на велосипеді, так? Ви бачили, що з того вийшло. Андрію, питання.
Так.
Чи хоч хтось подзвонив до міліції, чи звернувся до міліції? Самі міліціонери, чому така реакція?
Я тобі загалом скажу, що роблячи такий експеримент, ми хотіли побачити реакцію людей, їхні емоції, так, якісь на це. Я гадав, що ми знімемо за годину-дві, тому що Михайлівська, я в такій куртці жовтій, що мене можна і без пилки просто було вже забирати в міліцію. І я гадав, що ми за годину знімемо, але <laughs> ну, за таку ярку сумка, пилка, тобто все хотілося, щоб мене просто забрали, подзвонили в міліцію.
За жовту куртку?
Я гадав, що ми за годину справимося, але година, дві, Михайлівська, люди проходять повз. 10-50 людей. Тобто це, що ми зараз зробили для людей, показали, це вирізано 5 хвилин, ми щось веселе вибрали. А загалом товпи людей проходили повз. Одна жінка, яку ми там показали, хотіла подзвонити в міліцію, я якби втік. Міліціонер, ти бачила, проходив, один прийшов повз, другий підійшов, ні документів не запитав, нічого. Я сижу, ріжу замок на велосипеді. Реакції нуль.
Ну, насправді, міліціонер – це мій улюблений момент. Просто коли ти сидиш, пиляєш, це не ваш велосипед, а чим ви докажете? І все, ну тихо, а потім по залізу треба пиляти. І стоять, просто дивляться. Наша міліція, звичайно, щось не дуже, да, гарно працює, я розумію.
Щось страшне. Да ніяк.
Люди тобі допомагали.
Так.
Допомагали красти колесо.
Так, допомагали. Ну, про це я можу сказати, ну, по-перше, плюс нашим людям, що вони йдуть до тебе якби допомагати, вони тобі згодні. Якби мені дійсно потрібна була допомога, це круто. Їхня реакція на те, що я втікаю з колесом, ну, десь я їх розумію, там хтось за мною боїться побігти, бо в мене там пилка або крадій, хоча я такий маленький хлопчик, мене можна було догнати, забрати те колесо і допомогти людині. Чому вони не дзвонили в міліцію, а залишали цей велосипед і уходили, відповіді в мене немає. Мабуть, такий менталітет наш.
Ну, ходили чоловіки здорові, да, і там молоді люди, ну нехай, деякі були реакції такі досить здивовані, так, людей. Ну добре, що люди казали, коли ви показували на камеру і казали, о, це розіграш, це прихована камера?
Ну, нічого, посміхалися. Мабуть, деякі були задоволені, що так, тому що вони попали в не саму приємну ситуацію, коли вони залишилися з тим велосипедом. А загалом вони були задоволені, тому що в Житомирі такого немає. Соціальних проєктів, яких щоб перевіряли, це дуже рідко прихована якась камера, тобто для них це щось нове, прикольне, ми попали в телевізор. Тобто люди були насправді задоволені. Там ніхто не казав мені нічого поганого, там не намагався мене побити. Всі відреагували нормально.
Угу.
Отак.
Тобто в Житомирі можна серед білого дня вкрасти, що хочеш, і нічого не буде, так?
Ну це просто, от я не розумію, якби я дійсно крав той велосипед, якби я дійсно відкрутив те колесо і втік, що далі?
Клас!
Вони уйшли, я пішов на ринок продавати.
Нічого, повернувся б за другим колесом, і теж б нічого не було. Так би і велосипед можна було просто забирати.
Ну, тобто, от такі справи з нашими людьми.
Так, зрозуміло. Сашко, да, хтось позвав Сашка, чи мені здалося? Сашко наш режисер, розкажу, да, для глядачів, це був його велосипед, насправді. Ось, його хтось повернув? Його хтось привів?
Ні, він завжди виходив сам. Тобто, ну, по-перше, люди загалом не бачили, що він той велосипед, якби, що то його велосипед, він його привозив, уходив, з'являвся я, але коли з'являвся Сашко, то реакція там, один хлопець є, який за мною побіг, і то вийшов Сашко, каже, дай моє колесо, він каже, що хлопчик вкрав його, втік. Куди? І Сашко каже, що давай разом зі мною його доженемо. І тоді той хлопець за мною побіг. Загалом люди просто втікали, там був один чоловік, який втік <laughs> зі мною разом.
Байдужість.
Байдужість.
Добре, як думаєш, байдужість це тільки у житомирян чи загалом у суспільства сьогодні?
Ну, я не думаю, я знаю, що у суспільстві і не сьогодні, а загалом, тому що таких експериментів проводилося в багатьох містах дуже багато. І загалом в нашій країні, і не тільки в нашій, в багатьох країнах нашої частини півкулі, якби люди себе поводять так. Там є такі хлопчики, які проводять в Америці такий експеримент, і в Україні там або в Росії. Ну, не хочу про неї говорити, такий експеримент. І люди реагують по-різному. Ну, я не можу сказати, чому так, але
Ну, найвідоміший є такий експеримент в ліфті, коли відкривається ліфт, і там вбивають людину. І люди по-різному, да, реагують, а один просто почав знімати на відеокамеру це все. От, ну, добре, що у нас до такого не дійшло.
отак, бачиш.
Добре, соціальні експерименти – це круто, чи плануєте продовжувати?
Звичайно, звичайно. Я, звичайно, не хочу розповідати житомирянам, щоб вони потім не були до цього готові, але хочеться ще перевірити в якихось інших. Тобто це було колесо, а насправді, якби колесо, воно не так уже дорого коштує. Ну, і там, може, люди думали, грець з ним, з тим колесом. А якщо я краду там машину, не знаю, а людину викрасти, що люди також прийдуть повз, я типу заберу якогось хлопчика чогось, втечу, і люди підуть далі. Хочеться перевірити щось більш масштабне, як відреагують наші люди.
Угу. Я нагадую, що зараз програма «Після мови». Ми обговорюємо соціальний експеримент від телеканалу СК. Саме відео експерименту ви можете знайти на нашому каналі YouTube. Заходьте на YouTube, шукайте телеканал СК1 і розіграш з 1 квітня. Долучайтеся до нашого каналу також і у соцмережах. Андрію, а зараз у Житомирі встановили 30 камер відеоспостереження. Як думаєш, вони будуть допомагати від таких злодіїв?
В будь-якому випадку будуть допомагати, тому що це круті камери, які там розпізнають колір, номера автомобілів. Але про що я тобі хочу сказати? Камери будуть допомагати, да?
Кажи.
Дивися, я в жовтій куртці, забираю колесо і по Михайлівській втікаю. Один дзвінок у міліцію, хлопець в жовтій куртці вкрав колесо. Перших два патрульних служби мене ловлять відразу, тому що я дуже видний. Я для чого так одягнувся? Щоб було легко мене, дійсно, я хотів, щоб мене впіймали там, наприклад. Я втечу, щоб хтось подзвонив в міліцію. Чому цього ніхто не робить? Тому що, мабуть, люди розочаровані в нашій службі міліції, да? Чому вони не дзвонять?
Можливо, і розчарування деяке, особливо після подій, да?
Ну, це ж дійсно було легко зробити. Михайлівська, центр міста.
В тебе щось крали колись?
Звичайно, як у будь-якої людини. Чи я звертався до міліції?
Ну, розкажи нам. Да, що, ти звертався до міліції, що робили навколо?
Ні, я не звертався. Одного разу втративши телефон, я не звертався, тому що я був впевнений, що його не знайдуть. Не знаю чому, але я на той час не довіряв нашій міліції. Зараз, мабуть, звернувся, бо важкі часи, телефон дорого коштує. Звернувся б. Чому люди, не знаю. Я насправді дуже хотів, щоб мене ловили самі люди. Чому здорові дітки бачать на своїх очах, що в них також є велосипеди, може, або в їхніх дітей.
Якась активізація свідомості суспільства.
Загалом не моє і все одно.
Ну, можливо, в тебе там, я не знаю, є друзі, до яких так свідомо поставилися під час крадіжки, можливо, допомагали.
Тобто звертались в міліцію?
Та.
Ні, ну звичайно, міліція — це не тільки погано. Міліція, звичайно, розкриває якісь справи, але, ну, як ти гадаєш, Сашко, якби в нього вкрали колесо, він би пішов до міліції заяву писати?
Ну, з колесом, а можливо, і так.
Можливо.
А чого? Шкода.
Але хто ж його потім знайде?
Гроші.
Це потрібно ловити.
Треба у Сашка спитати, треба після ефіру мені подзвонити.
<laughs> Ми обов'язково запитаємо.
Ну, все ж таки зараз щось коштує. Добре, повернемося до житомирян.
Да.
Як думаєш, як можна привчити житомирян не бути байдужими? Мені вже здавалося, після Майдану має, ну, байдужість зникнути.
Привчити ніяк, тільки виховувати своїх дітей вже за новими якимись традиціями, щоб вони були більш там сміліші, але з іншої сторони, коли я думаю про це, наприклад, там свою племінницю беру, от виховати її зараз так, щоб вона кидалася і бігла, допомагала, ловила злочинця. Ну я насправді того не хочу. Якщо я бачу, що йде якась крадіжка, я своїй племінниці скажу: обійди то десятою дорогою, бо то може бути небезпечна людина. Потрібно виховувати, мабуть, не всіх просто дітей, але хлопців, чоловіків потрібно виховувати по-іншому, щоб вони були більш свідомі до таких вчинків, не знаю. Дівчина добре, хай вона приходить повз, неважливо, але чоловік. Потрібно виховувати нове покоління вже з новими традиціями, якимись, з новими поняттями.
Поки те нове покоління виросте, можливо, можна якось зараз змінити суспільство, хоча б такими експериментами соціальними.
Ну, такими експериментами, звичайно, ми якось змінимо, коли людина себе побачить, як вона залишилась стояти, то той мужик скаже: блін, краще б я побіг за тим хлопчиком, зараз б мене показали як героя. А загалом на власному досвіді, коли в тебе вкрадуть твоє колесо, то потім ти будеш бачити, як крадуть в когось колесо, і ти, повір, допоможеш.
Угу. Експеримент взагалі приурочували до 1 квітня, так, до свята сміху, розіграшів, так?
Загалом так, але вийшло, розумієш, я не чекав такої реакції, але вийшло те, що вийшло, і зараз я хочу продовжувати ці соціальні експерименти, тому що якщо я очікував, що ми знімемо 20 людей і буде якась реакція, то тисячі людей пройшли повз нас. І тепер я хочу перевіряти не з гумором, а хочу саме перевіряти реакцію людей на ті чи інші дії.
Угу. Все ж таки щодо гумору. Тебе якось розігрували в житті? От ти, типу, розіграв житомирян, нехай вийшло так, з соціальним підтекстом.
Ну, не скажу, що це було круто, там, що ми зробили, але так круто мене не розігрували, щоб камери були, щоб щось там. Це були якісь дитячі шкільні або студентські розіграші. Так круто мене там ніхто.
Угу. Дрібненько.
Да, дрібненько.
Ну, будемо розігрувати житомирян тоді по-крупному, да?
Будемо масштабно, масштабно до цього підійдемо. Так що готуйтеся.
Так, варто трошки підбивати підсумки ефіру, але не можу не поговорити ще про одну сьогодні таку річ, як донорство.
Давай.
Ти здав сьогодні кров?
<laughs> Да, друзі, я сьогодні зробив гарний вчинок, я сьогодні здав кров.
Да, нагадую, телеканал СК1 має змінюватися разом із суспільством і змінювати суспільство.
Кров.
Так, сьогодні Андрій сходив у обласний центр крові і подав непоганий такий приклад для всіх людей. Чому так сталося?
Це мені подали приклад. Я декілька днів тому познайомився з жіночкою, про яку я знімав сюжет.
Розкажи.
Він сьогодні буде в наших новинах, подивіться обов'язково. І ця жіночка здавала свою кров у житті 134 рази. Вона за життя здала 67 літрів крові, вона заслужений донор України. І познайомившись з нею, подивившись на неї, якби послухавши її розповіді, я подумав, чому я в 22 роки, тим паче в такі часи, коли зараз тисячі людей потребують кров. Чому я не можу це зробити? Я сходив, спробував, друзі, це зовсім не боляче. Це круто, на душі в тебе потім такий спокій від того, що ти комусь десь допоміг. Так що я хочу сказати всім, що не бійтеся цього і підіть допоможіть, це ніяких фінансів тобі не коштує. Тобто, да, може в тебе не бути грошей кинути в кошик комусь, але віддати свою кров, вона потім тобі повернеться. Це не важко, творіть добро, <laughs> здавайте кров.
Будемо завершувати. Такий позитивний та легкий сьогодні видався ефір після мови, а тому що сьогодні 1 квітня. І потрібно у такі складні часи, хоч інколи ставитися до всього з посмішкою. А ми завершуємо наш ефір. Завтра ми знову будемо у прямому ефірі працювати для вас. Андрію, дякую, що прийшов до нас.
Дякую тобі, Марина.
Все, до побачення.